Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас приїхав ось такий чудовий варіантик. Це Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року випуску. Машинка у нас має три ряди сидінь і сім місць. В коричневому ось такому кольорі. Дуже гарно переливається, особливо в сонячну погоду. Ось так, можливо, буде дуже видно. Не тонована, з один і сім дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Машинка у нас вже підготовлена до літнього сезону на літній резині, на металевих дисках оригінальних. Давайте перейдемо до багажного відділу. У нас є задні парктроники та фаркоп з розеткою. Тут у нас є шторка. Третій ряд сидінь у нас складається, виходить рівний пол і виходить у нас великий просторий багажний відділ. Автомобіль у нас ідеальний як для сім'ї, так і для роботи. Давайте перейдемо далі до салону даного автомобіля. Саме до другого ряду сидінь. Тут у нас ось такий текстильний салон. Подивіться, який він в приємному стані. Чистий охайний автомобіль. Також є обдуви для пасажирів, три регулюємих підголівники. Дуже зручно сидіти. Карта дверей також в гарному стані, дуже величезні двері. Це означає те, що до нас дуже зручно сідати до другого ряду сидінь. Щодо переднього ряду. Сидіння водія в ідеальному стані, без будь-яких потертостей та нарікань. Шестиступенева механічна коробка передач. Такий у нас ручник дуже цікаво зроблений. Датчики світла та дощу, звичайно ж, шкіряне мультикермо. Кермо у нас в дуже приємному стані. Жодних помилок по машинці немає. Ось така у нас мультимедіа. Тут у нас також поєднані з бортовим комп'ютером. Ось так все виглядає. Машина без будь-яких капіталовкладень, як по кузову, так і технічно. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.